Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцем широким. Та недовго натішалася конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли із собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужая панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.